Привіт, шановні глядачі, друзі, гості каналу LiubaLu та підписники. Сьогодні ми відправляємося в подорож в Cherokee Rock Village. Це рекреаційний парк, достатньо унікальний. Дорогою до парку ми проїжджаємо гарні поля, де вирощують бавовну. Саме бавовна є символом штату Алабами, і вона тут повсюду, скрізь, як в Україні соняшник, так в Алабамі це бавовна. Ну, бавовна для нас є символом вже чогось іншого під час війни. <laughs> Ви розумієте, про що я. Парк розташований у місті Лісбург, штат Алабама, і територія парку займає близько вісімдесят гектарів. Він відомий дуже цікавими, дуже гарними піщаними валунами з породи піщаник. І давайте рушаємо разом у цю, цю чудову подорож. Давайте разом насолоджуватися цими осінніми алабамівськими краєвидами. Вже на під'їзді до парку ми побачили дуже гарну а, таку площадку, де можна побачити згори дуже гарний краєвид. Ми там зупинилися, хоча Майк сказав, що це приватна територія, <laughs> і якщо хтось за нами буде гнатися з рушницями, щоб ми не ображалися, але ми все одно ризикнули. А, тут такий майданчик був з вирубаними деревами, або просто вони там не ростуть. І перед цим майданчиком була вивіска, що це приватна територія, але ми вирішили все ж таки зупинитися і подивитися. Ми взяли з собою наших собак, з нами в подорожі Ділан і Сідні, наші собаки, моя Енджел і Брюс. Отже, от такою от веселою компанією ми їхали.
All right, let's go. Next place.
Їхали двома машинами, тому що були з собаками. Ну і ось моя щаслива пичка <laughs> задоволена від того, що я бачу, від теплої погоди і дуже гарних краєвидів. Ну а зараз я хотіла би ще вам додати трішечки відомостей саме про цей Rock Village Park, щоб ви розуміли, що це за місцевість, невеличку історію. Історія вважає, що на території Cherokee Rock Village з вісімтисячного року до нашої ери проживали племена корінних жителів, а це саме індіанці, Черокі і Крікі, і взагалі валуни, які знаходяться на території парку, вони вважалися святим місцем, місцем для поклоніння їх богам. І отже, ми Прибули на місцевість, це вже територія парку. Як ви бачите, дуже гарно. Нам пощастило мати сонячну теплу погоду, це вже кінець жовтня, і ми щасливі, що ми можемо відвідати цю місцину в такому дуже сонячному дні. На сьогоднішній день на цій території не проживають індіанці. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році був введений закон про переселення корінних народів, і їх, я так розумію, переселили в резервації, які й досі в Америці існують, де проживають корінні індіанці. Вважається, що валуни були сформовані ще триста мільйонів років по тому, і на сьогодні вони приваблюють дуже багато туристів, які люблять піші прогулянки, кемпінг і скелелазіння на цій території. Також на цій, в цьому парку, це, ну, вже це такий національний парк тут. Люблять відпочивати туристи, беруть в оренду місця для кемпінгу, для різних івентів, святкують весілля, дні народження і різні події, просто відпочивають компаніями, святкують різні а, свята американські і дуже круто проводять час на природі, де дуже гарно і мальовничо.
Look at this little rock. And then and then corners.
Якщо ви хочете організувати піші прогулянки, тут повно доріжок, організованих і неорганізованих, цілих двадцять два з половиною кілометри. Якщо ви любите відпочинок з палатками, також тут є близько ста різних майданчиків, де ви можете розставити палатки, і також є місця, обладнані для автокемпінгу. Якщо ви любите пташок, парк є одною з орнітологічних стежок Алабами. Тут є безліч різних пташок, якими ви можете насолоджуватися, прогулюючись по парку. З парку відкриваються краєвиди на озеро Вайс. І тут, до речі, знімали фільм, який був випущений у дві тисячі шостому році «Невдача запуску». Це саме і зробило цей парк популярним. Цей парк ідеально підходить для пригод, відпочинку на природі і відкриття краси південного сходу С Ш А.
Тож давайте разом насолоджуватися цією красою, розділяючи разом з нами цю прекрасну подорож. А ті, хто додивиться це відео до кінця, вони дізнаються про ту невеличку пригоду, яка трапилася з нами в цьому парку, а саме з нашим Майком. Хлопці знайшли класні камені і хочуть зробити фотографії, намагаються залізти туди. Ну, тут дуже великі щілини, відстань від каменів, і достатньо складно місцями туди забратися. Яка ж все ж таки гарна осінь в Алабамі. Взагалі дуже зелений штат, дуже мені подобається. Хоча, ну, мені складно порівнювати з Україною. Для мене Україна завжди номер один. Найкраща природа, найкраща країна. Брюс повідцем заплутав Сідні. <laughs> Вона намагається виплутатися.
Go pee on a bush.
Now it's climbing back up.
I'm gonna laugh if I hear a rip.
These pants won't rip like that.
They're in the process of it. <laughs>
That's because that's because I sat on sharp metal.
Ah.
Sharp metal in the winter road trip.
Коли подорожуєш з собаками, виникає багато кумедних ситуацій.
Angry old lady.
Like a piggy. Walking, man. I hope that you don't die, Mike.
Are you filming?
This one is scary. Scary, scary.
After we walk back up, we were taking a break
Тут не просто скали, тут такі ущелини. Є велика дистанція, є отакі вузенькі місця між скелями, і вони такі, ну, достатньо глибокі, можуть бути і по двадцять, і по тридцять метрів вглиб.
Yeah. Definitely feel like that. I mean, honestly, I could probably sit out here. Oh, I feel
Ось така сьогодні в нас прогулянка видалася. Дуже цікава. Купа позитиву, дуже гарна природа, осінь буяє і настрій дуже хороший. Попереду ще багато чого нового ми маємо побачити. Слідкуйте і слідкуйте за нами, йдемо дивитися далі. Ну і, звісно, не забувайте підписатися на наш канал, поставте вподобайку, це допоможе поширювати наше відео, і залиште коментар.
Йдемо до хащі.
Тут ще одна така площадка є. Прикольно. Пробираємося крізь різні палки, що царапають шкіру, але ми дійдемо до цього гарного краєвиду. О, яка ось суха сосна. Мабуть, сосна. Ні, це, мабуть, не сосна. <laughs> Це отака от, ну, якась
further around. Man.
різновид. Там знизу озеро. На ньому, кажуть, якісь є будиночки відпочинку. Здається, ось там от я бачу в тому невеличкому. Чи то приватні будинки, чи то будиночки відпочинку. Звідси дуже погано видно. Але треба віддати шану належне моїй камері. Samsung ес двадцять чотири все ж таки Робить дуже гарний зум. Хлопці видерлися на каміння, я туди, мабуть, не полізу, бо тут такі дуже велика дистанція між камінням, треба стрибати. Хоча, може, я спробую. Ось така краса, я вже вся червона, спекотно. Сьогодні двадцять шосте жовтня, але в нас дуже жарко. Енджел прийшла і Брюс до нас впритул, і ви можете чути, як вони дихають. Ось такі гарні краєвиди за нами. Ось такі. Алабама дійсно гарний штат, є що подивитися. Це, власне кажучи, як хлопці туди полізли. Подивимося, чи в мене вийде. <laughs> Як Майк каже, в тебе нема.
Luba, don't even try.
Why?
You're not gonna jump across there.
Mike, it's short distance.
It's a long way down if you miss it.
It's okay. <laughs>
It's okay.
Yeah.
All right, Luba. The thing is, you could jump. You could probably jump across.
Jumping back's gonna be a little more hard.
Майк попередив мене, що навіть і не пробуй перестрибнути на це каміння. Ну і з цього моменту почалися пригоди Майка. <laughs> Саме ситуація в тому, що з каміння, з якого він стрибав на те каміння, де він зараз, було каміння, з якого він стрибав, воно рівнем вище, і було легше стрибати. А щоб повернутися назад, треба стрибати нагору. Дистанція велика, стрибати нагору, у Майка хворі коліна, <laughs> і він тепер має проблему повернутися назад.
Mike, come back this way. It's very small, small space.
Ми чекали, поки він знайде рішення близько, мабуть, хвилин п'ятнадцять.
Goodness. And you can hold by this tree.
Ділан швидко впорався з цим завданням, але він намагався допомогти батькові, де все ж таки краще
This tree, Dylan. Easy.
Yeah, I'm gonna hold on to this while I
стрибнути йому. І ось Майк
Not there.
try to jump.
шукає можливість.
Come closer to the Mike, and hold this big stick.
Дивіться, чи <laughs> вийшло.
Goodness.
Ми з Сідні вже не на жарт розхвилювалися, можливо, треба було би вже і викликати якусь допомогу.
I'm not gonna be able to hold on to a branch.
Я не знімала все, як це тривало, ну, достатньо так було <laughs> вже не на жарт.
Mike, where is it go?
І він зміг це зробити, Майк перестрибнув. На жаль, я пропустила той момент, як це трапилося, але, як ви бачите, він вже разом з нами на нашій стороні, і ми можемо продовжувати нашу подорож. Ця ситуація абсолютно не засмутила Майка, він до цього поставився з жартом, дуже нормально сприйняв це. І ми йдемо далі. День не зіпсований, йдемо далі дивитися парк. Ну, а якщо ви подорожуєте в таких місцевостях, то, будь ласка, перед тим, як стрибаєте кудись, будьте впевнені, що ви зможете повернутися наперед. Перед тим, як поїхати додому, ми вирішили ще автівкою об'їхати територію парку. І ось ми вам показуємо, як виглядає навкруги цей парк. Ну, це там, де ми можемо охопити саме проїжджаючи автівкою. Як бачите, деякі люди зупиняються на узбіччі і відразу там і пікнікують, там є обладнані місця. Тут видно наш маршрут. У коментарі до відео я прикріплю ще посилання на сайт, щоб ви могли ознайомитися більш детально. До цього парку від нашого будинку ми їхали майже дві години і здолали дев'яносто одну мілю. Це в одну сторону, ну, туди і назад подвоюється.
Наша подорож добігає кінця. Ми вже повертаємося до парковки. Тут також є місця для кемпінгу, є такі газібо, ну, це криті такі альтанки, де можна проводити пікніки. Тут є також дитячий майданчик ігровий. Все облаштовано для того, щоб ваш відпочинок був якісним і цікавим. І якщо вам подобаються наші відео, не забудьте підписатися на канал, ставте вподобайку, залишайте, будь ласка, коментарі. Ну і ми будемо знімати для вас нові й нові відео. Бажаю вам всього найкращого. На все добре, бережіть себе. Па-па!